Гучне затримання на Тернопільщині. Поліцейські ліквідували масштабні корупційні схеми в одному з районних Т Ц К області. Представники територіального центру комплектування налагодили успішний бізнес на ухилянтах. Замість проводити мобілізацію, вони допомагали військовозобов'язаним її уникати і за це брали тисячі доларів.
У Тернопільській обласній військовій адміністрації засідає Рада оборони. У залі представники головних структур і відомств, серед яких і керівники районних Т Ц К.
Демонструємо вам одну із задокументованих злочинних груп, яка займалася систематичними поборами. Саме очолював цю групу, очолює керівник Т Ц К.
Поки керівник обласної поліції розповідає про деталі корупційної схеми в районному Т Ц К, у залу заходять бійці спецпідрозділу «Корд» із поліцейськими. Одному з керівників Т Ц К одразу вручають повідомлення про підозру.
Прошу взяти свої речі і прийти з нами для проведення слідчих дій.
Правоохоронці обшукують авто воєнкома, знаходять чимало валюти. Одночасно бійці «Корду» проводять ще майже сорок обшуків в Тернопільській та Львівських областях, зокрема і в приміщенні районного Т Ц К в місті Борщів.
Поліція, поліція, працює національна поліція.
Вилучають чорнову документацію, комп'ютерну техніку та пачки доларів, євро, гривень.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Цю спецоперацію планували ще з весни, розповідає начальник обласної поліції.
В поле зору оперативників карного розшуку потрапила група осіб з числа працівників Т Ц К С П, окремих представників органів місцевого самоврядування, а також цивільних осіб, які розробили схему на чолі з районним комісаром щодо ухилення від мобілізації цивільних осіб.
Схем було кілька десятків, і за кожну була встановлена ціна. Так, за анулювання повістки від чотирьох тисяч доларів, за оновлення облікових даних без проходження В Л К – дві. За таку саму суму могли зняти військовозобов'язаного з розшуку. Найдорожче до п'ятнадцяти тисяч доларів коштувало списання з військової служби та допомога у переведенні з бойової частини в тилову.
Посадові особи Т Ц К С П попереджували цивільних осіб, знайомих, родичів, попереджували не просто так, а за грошову нагороду. Обдзвонювали, то це вже виглядало як кол-центр.
А за п'ять тисяч доларів допомагали відстрочити службу на півроку і водночас створювали перепони для тих, хто мав законне на це право.
Суми збільшились в діаметральній прогресії. Кожен місяць вимагали все більше і більше. Ті особи, які не мали коштів, щоб відкупитися, вони були залучені в тому числі до фізичних робіт. Наприклад, будували будинок одному із працівників Т Ц К.
Поборами обкладали і бізнес, погрожуючи аграріям вилученням техніки, змушували їх платити данину. За місяць заробітки зловмисників сягали від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Слідчі зараз активно працюють із цивільними особами, а таких у нас за час документування близько ста п'ятдесяти, які скористалися послугами працівників Т Ц К С П.
Всі вони встановлені. Я думаю, що кількість потерпілих по цій справі буде зростати.
У поліції вже встановили, що в керівника районного Т Ц К було п'ятеро співучасників. Наразі досудове розслідування триває. Організатору та одному зі спільників слідчі вже повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Жанна Дучак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.